До шістнадцяти років ув'язнення засуджено ще одного бойовика так званої народної міліції Д Н Р, який воює проти України на боці держави-агресорки та обстрілював цивільні об'єкти Донеччини. Мова йде про двадцятитрирічного уродженця Росії, який ще в дитинстві переїхав з матір'ю до України і отримав громадянство нашої держави. Раніше він проживав у Торецькій міській територіальній громаді, навчався у школі-інтернаті та притягувався до кримінальної відповідальності за дрібні крадіжки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він втік на тимчасово окуповану територію Донецької області і добровільно вступив до мотострілецької бригади так званої народної міліції Д Н Р.
З початком повномасштабного вторгнення бойовик у складі окупаційних військ брав участь у знищенні інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців і був нагороджений відзнаками з рук командування російських військ. За державну зраду, участь у терористичній організації та невідбуте покарання за крадіжки, призначене фігуранту ще у дві тисячі сімнадцятому році, суд заочно призначив покарання – шістнадцять років позбавлення волі.